Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Якщо копати глибше, то ми побачимо певні аналогії між оцим геноцидним нападом московитів-андрофагів, варварів і дикунів на Україну і справою Ейнштейна, тобто Епштейна. Ну, тут все йде від московського зла. Все йде. Це московське зло в основі знаходиться. І от зараз вони вбивають просто цілі родини разом із малими дітьми, московити-андрофаги, бомбардуючи Україну. А дивлячись на те, що відбувалося на цьому острові, так, як в одній пісні співають за аналогами із діамантовою рукою, «Остров извращения в океане есть», так, весь покритий зеленью, <clears throat> так, абсолютно весь. <clears throat> Остров извращения в океане есть. Оце він, острів Епштейна. І, ну, людина, яка більш-менш дружить із формальною логікою, вона розуміє, чому туди тонами доставляли сірчану кислоту. І те, що там океан, і скільки там трупів навколо цього острова, там, виявляється, були навіть 9-річні дівчата. Я думаю, що і молодші були. Це вже розкопали, що були там 9-річні дівчатка. Це ж жах просто. Це жах. І все, головне, що все це йде від Москви. Від варварів і дикунів, московитів, андрофагів. Вони спеціально це зло поширюють, спеціально роблять так, щоб людей вводити в це коло, щоб вони туди потрапляли. Оце все. І зрозуміло зараз, що ніхто це у Сполучених Штатах розслідувати не буде. Ну, за часів Трампа, який там був, як кажуть, другом цього <laughs> Епштейна, прости Господи. Так що зараз в Сполучених Штатах Америки оця вся владна вертикаль виконавча, вона реально працює проти законів Сполучених Штатів Америки. Оця вертикаль на чолі із Трампом. Підбираються відповідні люди, та все там, аж до того намагання Трампа поміняти межі виборчих округів. Ну, все робиться для зла і все робиться, направляється це все з Москви. Це ж очевидно вже, що <laughs> так відбувається. Так. Що потрібно робити? І в разі України тут треба, по-перше, надавати величезну, всезростаючу допомогу військову, а по-друге, створювати міжнародний суд юристів, як кажуть, вільних юристів, не тих, які там в судах працюють, а людей, які зацікавлені реально в розслідуванні оцих страшних злочинів і в Україні, і в Сполучених Штатах Америки. Ще раз показую, це все взаємопов'язано. І причина всього цього страшного зла, що в Україні, що в Сполучених Штатах Америки, це Московія і московити-андрофаги. Так, як каже Лесь Подерв'янський, <laughs> що, як йому сказав один професор, керівник клініки, алкоголіками не становляться, ними народжуються. Просто немає, як він каже, того ферменту не виділяється, який розщепляє цей алкоголь. Одним можна, як він казав, бухати все життя і нічого з ними не буде. А інші моментально зіп'ються і стануть алкоголіками, проп'ють все, віддадуть останнє. От московити – це генетика. Він каже, той професор абсолютно правильно, як і цей професор каже, що це генетично закладено у людини. Отак і у варварів і дикунів, московитів, андрофагів їхнє зло закладено генетично. І тут ти нічого не зробиш. Так, нічого. Їх просто треба ізолювати, і треба, щоб ця держава розпалася, щоб в них не було сили поширювати це зло не тільки на сусідні країни, а, як зараз відбувається, на увесь світ.